Добрий вечір. Вже я прийшла в підвал. На вулиці не буду ставити, темно, сиро. Хай їдять все рівно в підвалі. Вони всі приходять сюди в підвал на ніч. І всі вже приходять сюди їсти. Водичка в них там є, і їжа є. Вже ось Васька й поїв. А там під деревом лишу котикам, цим е, їжачкам трошки, бо ж їжачки прийдуть. Тут наша Найда вечеряє, тут наш Рижик вечеряє. А там оставили долматки, зараз поставимо їжу. Долматка ще на вулиці. Вона там спить, вон на тому одіялі вже. Вони вже всі сплять тут, у них всіх спальні місця є. Кожного є місце спальне. І тут місце, і наверху місце, і тут місце. Де хочете, є місце спальне. Комісії ще сьогодні не було, десь забарилася. Ну, комісія вже бачила котиків. Вони не проти котиків. Тільки щоб був порядок. А тут порядок. Тут більше ніхто, крім мене, не наводить порядку.